Сезонна хандра все частіше стає невід'ємною рисою осені. Пригніченість, постійне відчуття втоми та суцільний песимізм – такий стан знайомий багатьом. Приміром, Катерина одразу відчуває, коли депресія вже поруч, руки опускаються, стає сумно і все більше опановує відчуття безпорадності.
Мені здається, що осіння хандра – це такий недуг, який може взагалі, ну, стосуватися кожного із нас. Моя осіння хандра, вона взагалі заключається в, в першу чергу в такому поганому настрої, в мінливості, такої дратівливості, сонливості. Мені здається, що кожна людина так себе саме осінню відчуває. От.
До такого адаптаційного періоду, переходу від літа до осені, потрібно бути готовим, вважають психологи. Для цього важливо знати як очевидні, так і приховані першопричини так званої хандри.
Перші два місяці йдуть адаптивних, таких вересень-жовтень. І, очевидно, дуже багато енергії тратиться якраз на адаптаційний період. І тому такий, знаєте, перший викид енергії відбувається в перші місяці, очевидно, далі наступає спад. І він співпадає із осінньою мрякою, із дощами, із зниженням сонячної активності. Це накладається і воно додає от такого, такого трошечки, знаєте, мрійливого стану, будемо так казати.
Додаткова фізична втома наприкінці року, відкладання справ на потім теж даються взнаки. Це може стати реальною проблемою та початком затяжної депресії. Аби не дати пригніченості заволодіти собою сповна, слід розібратися у психічних процесах свого організму. У цьому, вважає психолог пані Людмила, допомагають різноманітні способи самопізнання.
Ну, як ви бачили, ми зараз на парі проходили техніки, як ми можемо самі себе витягнути із, із стану з цього і як ми можемо допомогти іншим людям. Це психологічні техніки, психологічні прийоми, які допомагають людині знайти ресурс і знайти ту діяльність або, наприклад, ті засоби, які їй допомагають в цей період. Комусь допомагає, наприклад, людина може почитати літературу, да? Людина може прочитати про героїв сьогодення навіть, да? Як Нік Вуйчич. Він ніколи не буває в такій депресії.
Втім, для цього енергійного хлопчини існує лише одне правило уникнення хандри. Відвідуючи подібні заняття та тренінги, Євгеній зрозумів – найкращий відпочинок – це зміна діяльності.
Скажімо так, я гадаю, що якщо в тебе є час для осінньої хандри, то в тебе немає якогось заняття. Тобто потрібно якомога більше завантажувати себе діяльністю для того, щоб про цю хандру навіть не згадувати. Що робити? Звісно, телефонуєш до своїх друзів, оскільки друзі — це якраз ті люди, які виведуть тебе з будь-якої хандри.
Отож, не занурюйтеся в сірі будні, активно проводьте свій вільний час, побільше спілкуйтеся з друзями та бувайте на свіжому повітрі. Тоді жодна осіння хандра для вас не страшна. Олена Шетлюк, Владислав Шекмар, інтернет-канал «Новий погляд».